Добрий день! Хочу показати сьогодні предналаштування сі ар ем-системи для роботи компаній, які пов'язані з будівництвом та наданням послуг у сфері будівництва. Перше, з чого ми почнемо, це ліди, тому що це саме перший пункт, куди будуть потрапляти всі ваші заявки, де ви будете контролювати менеджерів, де будете відслідковувати статуси ваших заявок. Потрібно просто клікнути на відповідний пунктик, і ви потрапляєте в список лідів. Список лідів – це зазвичай просто звичайне відображення Канбан, в якому ви можете бачити статуси ваших заявок, ви можете перетягувати їх як тут, так і можете заходити всередину кожної заявки, просто клікнувши на неї і потрапити всередину. Для того, щоб створити нову заявку, вам потрібно просто клікнути на відповідний пункт меню, а саме плюс ось тут. Також в рамках цього інтерфейсу у вас доступна можливість фільтрації, вона знаходиться з лівої сторони і дозволяє шукати по датам, по клієнтам, по відповідальним або по конкретному етапу. Тобто ви можете обрати тільки ті, що в роботі, система вам тільки їх і відобразить. Також тут можна додати досить багато різних фільтрів, наприклад, як джерело самої заявки і так далі. Тобто тут представлений просто приклад, як це може виглядати. Давайте зайдемо всередину самої заявки і побачимо, що знаходиться тут. Тут у вас знаходиться інтерфейс, який там логічно поділений на декілька блоків. Тобто ми можемо виділити верхню частину самої заявки, центральну та нижню. І по кожній окремо ми зараз розберемось. Тобто з верхньої пункту заявки ми бачимо клієнта, його номер телефону, ви можете додати його емейл, якщо це потрібно, або якийсь коментар. Ви можете вказати канал залучення клієнта, тобто це випадаючий список з джерела, який може бути. А окремо ви можете текстово написати тип робіт, які ви плануєте надавати клієнту, для того, щоб просто не забути, про що ви з ним розмовляли. І саме правий блок, він відображує інформацію просто технічну, тобто хто є, який є бізнес-процес, який зараз етап, коли він був створений і на коли запланована наступна там комунікація, або взагалі коли ви хочете вказати дату наступного запланованого дзвінка або якоїсь іншої події, яка буде пов'язана в рамках цього процесу. Також у вас доступна можливість бачити останні події клієнта, тобто якщо були якісь дзвінки, пошта, ес ем ес, все буде відображено тут. Та останні ліди та угоди клієнта, якщо вони були. Трошки пізніше покажу, як це все може виглядати. І також ви можете без проблем працювати з коментарями, ви можете додавати якісь файли, вкладення, залишати їх сюди, і це все буде відображуватись в рамках конкретної заявки. Для того, щоб повернутися знову до лідів, просто клікайте на відповідний пункт меню і можете таким чином їх оброблювати. Тут може бути також налаштований функціонал, який заборонить переходити на конкретний етап, якщо якісь дії не виконані. Наприклад, там не доданий якийсь документ, або не вказаний коментар, або якесь поле не заповнене. Таким чином у вас відбувається робота з заявками. Також представлена можливість роботи зі списком або таблицею, то ви можете тут налаштувати собі той варіант, який вам буде зручний. Кожен із типів налаштовується окремо, можете брати, наприклад, навіть плитку, тут в залежності від того, які ви варіанти відображення хочете обрати. Сама таблиця також теж може бути налаштована. Якісь стовпчики можуть бути прибрані, якісь додані, тобто система в цьому розумінні досить сильно налаштовується. Якщо ви хочете пройти далі по обробці заявки, то вам для цього потрібно перемикати етапи. Етапи знаходяться знизу. Я можу продемонструвати саму логіку взагалі відображення системи. Тобто це звичайний бізнес-процес, лінійний, де є новий лід в роботі, там передзвонили або виїзд спеціаліста, і оформити продаж. Коли ви натискаєте «Оформити продаж», давайте так і зробимо, то у вас система відразу відкриває новий вже інтерфейс, і таким чином на основі цієї інформації лід закривається активним, система рахує його конверсійним і далі буде відображувати в заявці, а далі ви працюєте вже з угодою, а не з лідом. Тепер давайте спробуємо розібратись взагалі, що таке угода і чим вона відрізняється від ліда. Коли лід завершений, далі ви починаєте спілкуватися вже з клієнтом на предмет виставлення рахунку, створення комерційної пропозиції, наповнення інформації з точки зору робіт, які ви будете виконувати, скільки це буде коштувати і так далі. Давайте спробуємо розібратися, які функції представлені зараз і як ви можете їх використовувати. Ми можемо вказати, наприклад, клієнта. Якщо лід був заповнений, то клієнт скопіюється автоматично, цього не потрібно робити буде. Далі у вас представлені три таблиці, які вам потрібно наповнювати. Давайте подивимося, як це працює. Тобто є продукти, тобто товари, в них є категорії, які поділені на вид робіт, обладнання або співробітники. Наприклад, я вибираю вид робіт, система демонструє мені інформацію стосовно тих робіт, які зараз внесені в систему, та їх ціна, наприклад. Для того, щоб додати в цю угоду, мені потрібно натиснути просто «Додати в корзину». Клікаю відповідні іконки, оновлюю сторінку і бачу, що послуги додані. Тут вказана кількість, ціна та вартість. Змінюючи кількість та ціну, наприклад, там давайте тисяча п'ятсот, тут буде три штучки і по сто гривень, умовно кажучи, у вас автоматично змінюється і вартість. Є кнопка «Додати роботи», якщо ви клікаєте, просто збільшується кількість на одиницю. Таким чином система перераховує загальну вартість. Далі, у вас є матеріали, вони додаються так само. Ви обираєте обладнання. Тут, наприклад, ви будете використовувати, там, не знаю, відбійний молоток, перфоратор та обладнання для альпінізму. Зберігаєте цю інформацію, по деяким товарам завантажені також зображення, це все система може показувати. Обладнання, обладнання може бути прив'язане до складу, ви можете відслідковувати залишок на складі цієї інформації. Тобто, в принципі, тут досить багато функціоналу, який тут може бути не продемонстрований, але взагалі він існує і його можна налаштувати. Давайте, наприклад, виберемо ці два товари. Я вказую кількість, я вказую ціну продажу. По факту, напевно, це ціна для клієнта, скільки буде коштувати Якщо ви будете орендувати, наприклад, для нього це там обладнання, наприклад, там сто вказуєте, тут там двісті і там кількість два, умовно кажучи. Натискаємо «Зберегти». На основі цього система зараз вам відразу показує з правої сторони загальну суму та маржу. Маржа дорівнює сто відсотків, тому що у вас не вказані ще співробітники та суму, яку ви будете їм платити. Тобто далі ми вказали роботи, вказали матеріали, вказуємо співробітників. Натискаємо кнопку «Додати співробітника». З випадаючого списку вибираємо, хто це, тобто попередньо їх потрібно буде внести в систему. Вказуєте, що він буде робити, тобто одиниця виміру. Тут може також додати, відразу написав будь-який інший вимір, тому що ви можете вказати самі. Метрів, наприклад, він там буде двадцять метрів щось робити, ціна за одиницю, наприклад, там, не знаю, вісімдесят гривень. Зберігаю цю штуку, натискаю «Зберегти». Я бачу, що вартість роботи тепер тисяча шістсот, тобто це та сума, яка буду повинен заплатити Івану Іванову. І ми можемо бачити, що загальна сума п'ять тисяч триста, маржа три тисячі сімсот, собівартість тисяча шістсот. Це відразу якби інформація відображається, ви можете її бачити. Наступне. По продуктам повинно бути зрозуміло, тобто ви додаєте будь-які товари, ви створюєте нові категорії, додаєте там позиції, ціни змінюєте, додаєте знижки, якщо це необхідно, наприклад, ось матеріали, знижка може бути ціна та знижка десять. Система все досить добре це все перераховує, плюс до вашого проекту щось може бути відкориговано з точки зору логіки, як ця система оброблює. Коли ми сформували дані, ми можемо перейти до наступних пунктів, а саме у нас виділені окремі такі моменти, які знаходяться в рамках угоди, але ви додатково можете перемикати інтерфейс і не навантажити його на першій сторінці, а окремі пункти винести в окремі якби вкладки і з ними працювати далі. Давайте подивимось документи, тобто це досить просто. Ви, ви для себе навіть накидали інформацію по роботам, по матеріалам, по там, співробітникам, зайшли в документи, буквально є дві кнопки, рахунок клікнули, комерційно клікнули, система на основі цього відразу вам її сформувала. Наприклад, ми відкриваємо комерційну пропозицію, я її відкрию, пі ді еф-ка, це може бути там Word, Excel, це може бути просто друк в форматі ейч ті ем ел, для того, щоб могли це використовувати, але зазвичай використовується саме пі ді еф-ка. Давайте подивимося, як це зараз все виглядає. Тобто у вас є можливість відкоригувати, тобто логотип, є основна інформація, тобто дані по клієнту, по його номеру, наприклад, коли це було зроблено, ваш контактний телефон може бути вказаний, назва вашої юридичної особи, тобто тут шапка може бути відредагована. І також представлена таблична частина, тобто ми бачимо інформацію по матеріалам, наприклад, тут там перфоратор, обладнання для альпінізму два один, дев'яносто, двісті, тобто все просумувало. І загальну вартість по матеріалам вказана. Далі вартість робіт також це все записано, всього по роботах зафіксовано. І всього, всього з урахуванням знижок система також це все показала і порахувала. Знизу автоматично додалась інформація відповідального менеджера та ваші якісь контактні номери телефонів. Тобто сам шаблон може бути змінений, багато чого може можна сюди додати, це просто приклад того, як це може відображуватись. І так само рахунок. Тож, також ми відкриваємо пі ді еф-ку. Це все шаблон. Тут відразу написано зразок, назва вашого ФОПу, номер банку, код. Тобто це просто зараз змінні, які нічого не відображують, тому що ми не знаємо вашої інформації. Але якщо внести інформацію по вашій юридичній особі, то це все буде автоматично підтягуватись. Тобто ми можемо бачити ось тут постачальник, є покупець, це є тестовий клієнт, його номер телефону, додані товари, по кожному товару вказана кількість, ціна, сум, без знижки, знижка, там сума без ен де ес може бути відображена, тобто разом, продубльовано все текстом. В принципі, рахунки тепер не потрібно буде використовувати, робити вручну, просто один клік і він оновлює вам комерційно. Наприклад, якщо я хочу прибрати перфоратор, зберігаю цю штуку, заходжу в документи, натискаю оновити комерційну, заходжу всередину, і я можу побачити, що загальна сума змінилась, тому що перфоратора вже нема. І це дійсно досить сильно може спростити вам і роботу менеджерів, які наповнюють цю інформацію. Плюс, тобто ви візуально просто для себе наповнюєте таблицю, а на основі цього система формує вам відповідні документи. Також із таких фішок є штука карта, наприклад, яка дозволяє зробити наступним чином. А якщо ви знаєте адресу або не знаєте її, ви можете написати там просто, ну, якби рядок, будь-який текст. А якщо знаєте, де воно знаходиться, ви можете відкрити, наприклад, карту, відкрити там, умовно кажучи, Київ, просто клікнути, де ви знаєте, де воно знаходиться, там правою або лівою кнопкою, в принципі, без різниці. Система оновить, якщо десь промазали, приблизили, ось тут встановили пунктик, все, система зафіксувала цю штуку. То в рамках е- карти ви можете це бачити. Якщо ми повернемось до продажу, то система також автоматично цей адрес зафіксує і може бути відображений. Наступне, коли ми говоримо про гроші, тобто про загальну суму, про маржу, про собівартість, є ще окрема вкладочка «Фінанси», яка відображує. Тут просто є підсумок по фінансам, тобто є всього сума, скільки оплачено і залишок оплати. Я можу додати платежі, тобто ми можемо налаштувати імпорт з привату, наприклад, або з Монобанку. Система навіть буде автоматично підтягувати дані до конкретного проекту. Якщо це не зробити, то можна вказувати просто вручну. Я вказую, наприклад, дві тисячі гривень, зберігаю цю інформацію. Що система показує? Показує суму останньої оплати, дату останньої оплати, скільки вже оплачено в цілому, тому що, наприклад, я можу дати дві тисячі і потім ще сто зверху, то, ну, відповідно до цього дані оновляться. Тобто дані останніх оплати та суми будуть по сто, А загальна сума оплачена буде дві тисячі сто, якби, разом. І є залишок оплати, який по цьому відображає. А потім буде показаний ще звіт, який буде показувати вам інформацію по загальному залишку оплати по всім проектам. Таким чином ви можете відслідковувати заборгованість клієнтів, вашу маржу по замовленням, ну і так далі. Давайте повернемося до звичайного відображення угод. Тобто ми натискаємо на угоди і бачимо такий самий канбан. Тобто ми з вами провели досить багато там операцій в рамках конкретного проекту, і зараз можемо подивитися, що система на основі цього вам відображує. То якщо ви дивитесь по канбану, окрім звичайних якби, блоків, які відображують ваш проект, ви там можете якусь інформацію оглянути, система також ще сумує деякі дані. А саме, вона відображує кількість всього якби, заявок чотири, відсоток їх шістдесят шість і шістдесят сім від загальної кількості, скільки у вас відсотків заявок знаходиться на цьому етапі, загальна вартість на цьому етапі всіх заявок, скільки потрібно буде там заплатити співробітникам, і ваша маржа по всім замовленням, які знаходяться на цьому етапі. Таким чином, перетягнувши якесь замовлення, наприклад, ось таким моментом, оновивши сторінку, я бачу, що дані система перерахувала. Тобто три – це п'ятдесят відсотків, тут також три п'ятдесят, сума змінилась, маржа, тобто система все в реальному часі все перераховує. І таким чином ви просто направляєте заявку на наступні етапи, тобто там формування договору, договір підписано, очікуємо оплату, в роботі виконуєте і там, наприклад, виконано. І все, заявка завершена, ви можете працювати з наступною. Всі ці зміни, вони фіксуються, і система також їх буде відображувати. Отримавши всю інформацію по лідам, по проектам, ми можемо перейти навіть до контактів. Для цього є окремий пункт, який називається «Контакти». Можете пройти в нього. І ми можемо бачити наступну інформацію. Тобто у вас є можливість фільтрації по окремим групам, то ви можете свої групи створювати, налаштовувати автоматизацію по додаванню контактів в окремі групи і шукати необхідні для вас контакти. Ми можемо зайти в якогось тестового клієнта, ось він, і побачити, як виглядає картка контакту. Тобто вона поділена на декілька візуальних блоків, тобто з лівої сторони це просто прев'юшка, по центру ви бачите загальну інформацію, тобто хто це, що це, які в нього є контактні дані. З правої сторони є загальні дані по платежам, тобто його кількість угод, його кількість платежів та скільки він, він ще коштів нам повинен на основі різниці цих значень. Якщо спуститись трошки нижче, у нас є такі блоки, як останні ліди та проекти. Тобто, зайшовши в карту контакту, ви можете побачити, хто які коментарі залишав, хто відповідальний за його ліди, які в нього зараз статуси, які є проекти, де по проектам є ще залишок оплати і так далі. На основі цієї інформації система якби сортується від самих нових проєктів до самих старих, тобто самі нові будуть відображуватись у вас зверху. І таким чином можна працювати також з контактами. Система підтримує Viber і Telegram, клікнувши на які ви можете відкрити відразу картку цього контакту. Ми подивились на ліди, угоди, контакти. Давайте перейдемо ще, напевно, до звітів. Вони такі Досить прості, але функціональні. Перейдемо до звіт конверсія по лідам, як він виглядає. Взагалі, що це таке? Тобто ліди можуть бути створені, як ми казали, або вручну, а вони можуть бути імпортовані з якогось лендінгу, це можуть бути пропущені дзвінки, як ліди створені і так далі, і тому подібне. Тобто система може збирати цю всю інформацію. Далі на основі даних по даті створення вона групує їх, і можна передивитись таку інформацію. Тобто ось ми клікаємо, ми бачимо, хто є, був відповідальний за заявки в рамках обраної дати. Якщо було б декілька людей, то вони пішли один за одним. Є кількість його заявок, кількість лідів, скільки з них конвертовано в продаж і який це відсоток. Якщо ми клікнемо ще раз, ми побачимо більш детальніше. Тобто ми бачимо, що є там різні айдішки лідів, з них тільки дві конвертовані в продаж. Я можу зайти, наприклад, в окреме там п'ятнадцять, глянути, що в ньому відбувається, написати якийсь коментар менеджеру, він його також отримає. Тобто ви по факту контролюєте. Також, якщо ми дивимося знизу, то ми бачимо співвідношення статусів, тобто яка з них кількість в роботі два, оформити продаж там п'ять за вибраний період часу і відмова одиничка. І також тут бачимо загальну інформацію, кількість лідів всього, тобто не за дати окремо, а всього за фільтровані дати, кількість створених угод і яка загальна ваша конверсія п'ятдесят відсотків. Тобто по цьому, наприклад, в цей день було сто відсотків конверсії, в наступний там сорок відсотків і між собою, тобто в середньому це п'ятдесят відсотків, яка система і відображає. Тут, наприклад, цей день взагалі був нуль. Тобто це все також система показує і це можна відслідковувати. А трошки нижче ви бачите такий маленький графік, який показує, з якого джерела яка кількість заявок у вас прийшла. Це попередній звіт, який відображає дані по лідам. А давайте перейдемо ще до звіту, який показує статистику ваших продажів. Якщо ми клікаємо на нього, він, в принципі, схожий, тут немає якоїсь графіки, але в цілому воно відображує більше якби по клієнтам. Тобто у нас є тестовий клієнт, у нього є чотири продажі на загальну суму, з яких оплачено, залишок оплати і яка ваша маржа. І якщо ви клікаєте на клієнта, то ми можемо більш детальну інформацію глянути. Тобто ось там був проєкт такий, статус виконано, така та сума. Ну, візуально, я, в принципі, думаю, що все зрозуміло. Воно кольорами так відображується і досить просто це все зрозуміти. Тобто сума, оплата, залишок і ваш прибуток, умовно кажучи. Ви можете тут фільтрувати і обирати потрібного вам клієнта, тобто тільки його подивитися, або декількох клієнтів, або взагалі всі за весь період. Є можливість фільтрувати за дати, тобто можна там за сьогодні тільки глянути, або за якийсь інший період часу. І так само, як і в звіті по лідам, окремо система показує дані по кожному клієнту, а внизу сумує за всі дані, які відфільтровані у вас трошки вище. Тобто всього сума, всього кількість і ще там залишок оплати та маржа. Такі прості, в принципі, звіти, але вони дозволяють тримати руку на пульсі та бачити інформацію по залишку оплати та по вашому там прибутку за певний період часу. Ще можу показати додатковий звіт, який називається Cash Він більше пов'язаний до платежів, тобто так як у вас угоди є, є їх сума, є рахунки, на основі цих рахунків клієнти оплачують платежі, то зайшовши в звіт по кешфлоу, можна буде побачити, наприклад, ваші додаткові витрати або кошти, які приходять вам на рахунок. Тут витрат поки ще не вели, тому нічого не відображується, але ми можемо бачити за період, наприклад, воно показує по місяцям, але я можу вибрати там по дням і відфільтрувати, і подивитися, що там за який період це все було зроблено, або по тижням, по кварталам. Ця система дозволяє відображувати. Якщо я клікну, наприклад, ось дев'ятий тут без категорії, натискаю, я бачу, де саме це був платіж, в якій угоді. Якщо клікну тут, також я бачу, що було дві оплати, дві та сто, які ми з вами сьогодні проводили. І на основі різниці між сумою прибутку за цей період і сумі ваших витрат, система показує ваш баланс на сьогодні. Це також досить зручно і можна також використовувати. В цілому, предналаштування сі ар ем-системи дозволяє вам вести контакти, ліди, угоди, бачити звіти по конверсії ваших лідів та відслідковувати заборгованість клієнтів, вашу маржу, ваш дохід за вибраний період часу. Я думаю,